Всім привіт, друзі! Ви на каналі Життя Захарія. І ми сьогодні будемо грати у Roblox. І це режимчик "Угадай мем". Ну, бачите, в мене ось такий тут ззаді мене мем. Я пам'ятаю його. Це вроде бы собачка з такою бров'ю. Ну, прикольний мем. Так. Ось. Повысите громкость, чтобы играть. Давайте с- зараз повишимо. Оп, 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 оп. Все. Легко. Все? А. Ой, Амогус. Містер Біст. Ось це. Так. Не чую. Давайте погромче звук зробимо. На всю. Я чомусь тоді не чув. Так. У, Рональдо. Ой, ко мне какой-то друг зашел. Так. Легко. Это понятно. А, ц- а це оцей. Ах, боже. Ой, простите. Вони за мною піддивляються. Давайте подождем, пока они пройдут. Посмотрим туда, на облачка. Вони пройшли? Да, проходи быстрее, що ж це таке? Ще один прийшов. Ну, проходіть. Ну ладно. Мені вже підказали. Скібіді доп-доп-доп. Це оцей мужчина. Оцей вроде бы. Так? Це негр. Оце точно ні. А оце може бути і так. Ну, я думаю, що це. Разве не оце? Не оце? Оце? Я не знаю такого мема.
Ні, ні це. В мене щось вилізло. А, я поняв. Це сюди <laughs> треба. Щось запутався. Улюблений мем був. Що? Що? Може, це радужці? Я... Ну так, мені вже чел подказав. Ну я не знав, що це. Середній. <laughs> Ні, ну було дуже багато відосів з цим звуком, даже не знаю, який тут оригінал, ну я думаю, оцей так. Це правда. Бейн. <laughs> Наугад. Угадав. Плаче. Що він плаче? Фредді Фазбер? Цей? Я не знаю такого мема. Я не знаю. В смысле? Trollface? Опять Trollface. Или оце, или оце. Или оцей ось. Ой. Забув, як його звати, зараз вспомню. Це Ослік. Да. Ну, оце, походу. Да. Ну, це дерево. Ну, оцей мем прикольний оцей. <laughs> Так, тепер трудно. Мені підказали. Ну, прикольний мем. На.
О, собака. <laughs> Звичайно. Ну, дивіться, він підглядає за мною. Ну, це вроде. Я не знаю, хто це там. І я що. І я так далеко, далеко, далеко відбросився. Блін, ну зараз подождите. Все, я тут. Так, ще раз звук. Я тут був. А ні, я далеко був. Давайте ще раз зупинка, пауза. Так, я знову тут? Не знаю. Ну, може, бібізяна. Бібізяна? Тут два. Шаю-сай. <laughs> Ну, я не знаю, який шаю-шай тут. Шаю... Шаю-шай. Й- Як це виговорить? Ну, це. <laughs> Прикольний мем. Ну, видно, що піаніно грає. Ви бачите? Що цей бро мені підказує? <laughs> Я думав, зараз буде тіпі-тіпі тяпа-тяпа. О, а ну, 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 ну. Very check up the very check up, very check up the gonna do. Када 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 го. Ой-ой-ой, оце. Оу. Мій, оце, оце мій самий любимий мем. Оце коли в Майнкрафті, знаєте, там, типу, друг сказав: скачай цей м- мод, і оце картинка вилітає.
Е, Забув, як його звати. Оце може. Фух. Ой-ой-ой. Ну, прикольна, прикольна игра. Так. А тут не можна по... Поняв, не можна. Я у хлопчика тут. Да що ж таке? Я у хлопчиков подсмотрю. Да, я це не можу. Що ж таке? Оп. Ем, я, походу, не дуже добре граю в паркур. Давай, куди далі? О, тепер сюди. Куди далі? Ну і чел. Ну просто і чел. Я вже впав даже. Це як таким можна бути? Тут в чаті даже говорять: пижи, хватит бить битой. Так. Е, Вот, вот. Ну, бачите, Захар у вас не вміє паркурити. А куди дальше-то прыгать? Фух. Фух. А тепер драки. Хі-хі. Ура! Джулья. Що это такое? Зря я це зробив. Тепер треба акуратно пройти. Опять. Вот так от. Е, е, сюди чи туди? Оп. Я знаю далі путь. Ну ладно, на цьому відос буде заканчуватися. Всім па-па-па-па!